Сьогодні ми втретє відзначаємо День української державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави, міста Києва, та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. Це ключ до розуміння того, як і на яких засадах створювалася українська держава.
Як розтопить серед людей той лід, що Блищить у очах, з миром у серці зміниться весь світ, та непростий той шлях, шлях життя, шлях добра. Дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, де та стежка щастя розкажи, бережи небо нас, бережи.
Напевне, не випадково саме сьогодні ми відзначаємо День української державності на Алеї Слави. Адже саме цим хлопцям ми завдячуємо спокійним ранком. Мужність, честь, силу і відвагу характеризують наші захисники, наші військовослужбовці сьогодні. Спокій наших домівок, спокій близьких у надійних руках воїнів. І за це всім військовослужбовцям слава і хвала. Шануємо світлу пам'ять героїв, що віддали своє життя у боротьбі за рідну вітчизну хвилиною шани.
А за вікном весь білий світ не знає, як їй це сказати. Він на війні лишився ніг, чи схоче ще його чекати, який важкий цей біль розлук, він відчуває крик та втому, просив ти напиши Фейсбук, чи повертатися додому. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана.
Він плакав, плакав цілу ніч, а зорі за вікном світились, їх мільйони світлих свіч. Це є любов, це не приснилось, в руках троянди він тримав, такі самі, як на весіллі, її кохає, як кохав. Війна дала їм часу в сілі, він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана.
Це наша колиска, це наш мальовничий рідний край з нашою історією і з нашими талановитими людьми. І всі вони гідні нащадки наших предків. Саме гідність держави залежить від гідності особистостей, які їх створюють, які її відстоюють.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.